Я би ще хотів дуже коротенько сказати, що є дуже багато, знаєте, таких відносин, коли нема спілкування через, ну, ясне діло, що через що вони не спілкуються. У кожного є якісь на то причини. То не так сказав, то не так зрозумів, але кажу вам, не підогравайте дияволові. Подумайте над тим питанням, помоліться, щоб Господь Бог дав вам сили і смиренності, навіть якщо ви не винуваті 10 раз, зробіть першим крок до примирення. Не просто для галочки, а просто навчіться робити цей крок. Навчіться прощати. Бо диявол так хитро вас підловлює, і вона там себе тішить. Я ж права була, я ж права, я ж то таке важне. Кажу вам, прощайте, робіть перший крок, миріться один з одним, всі, хто з ким ворогує, хто на кого злий, не підогравайте дияволові. Перемагайте його своєю смиренністю, своєю порядністю, своєю жертвенністю.